Ну, долетіла сана, долетіла, а я роги розгодіш. Давай. Та й дивлюся, ти такий красивий, і, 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 мабуть, і треба і мені. Не хватало, щоб не хватало. Пані, сама некрасиве до мене. Будемо з тобою на на одній стороні. Дорогі любесенькі, Сана не я, донати мають полетіти швидше закрити автомобіль, тому сана давайте, скажіть щось хороше на новий рік. Ой, щось хороше, давайте, боже. Все будемо відпускати, все залишаємо, все, що було. Ми на тому ефірі з тобою yeah. закликали людей відкупатися. У вас ще є трошки часу. У нас тут небагато залишилося до 000, yeah. 000, да, yeah. до цього нового. Нового часу, тому донатьте, будь ласка, це прямо обов'язково ми з вами можемо отак от сидіти, дивитися, хтось, мабуть, вже п'є шампанське, хтось там, мабуть, вже їсть оліві а хтось в окопах. Тому давайте просто будемо думати про тих, хто в окопах підтримувати хлопців, підтримувати бійців, тому що ну новий рік це новий рік, звісно, але ж давайте з добрими справами, з добрими намірами. Да, дорогі бачення, поїхали. Садочка прийшла, буде медітація на сьогодні. Практика буде? Я підготувалась. Ти Молодець. мене, а Молодець. я підготувалася. Підготувалась, скажу, да. Молодець. Хоча я вже я вже вся там, вже там, вся за столом. Я ще нічого не їла, не пила. Я все чекаю, думаю, що звільнюся від Дмитра. Відпрацюю і піду. Так. Любесенькі мої додати на збройні сили випагає Сана, перед тим перед нашою практикою. Ми трошки розберемо питання. Тут виникає питання: війна, якась країна вплине на закінчення війни? От вона зробить це закінчення війни, вона його. От от зробить, якась третя країна вплинула да. на закінчення війни? Так, да, і в мене виходило це в розкладах, я трошки бачила е, попереднього майстра, пану Лану, Да вона так да. також, здається, про це говорила. У мене виходила неочікувана третя сторона, яка має дати нам е, певну допомогу, да. з якою ми зможемо завершити. Ну, давай подивимось. Чи буде втручання третьої сторони, третьої да. країни на закінчення війни, чи буде? Третьої країни, да буде фінансово, та, яка допоможе нам відбитися. Можливо, це будуть якісь ресурси, можливо, це буде щось в плані зброї, чи то там ППО, чи я не знаю. Ну, те, да. що допоможе нам відсунути ворога, буде. Да. Угу. Що це буде за країна? Слухай, цікаво рицар мечів і карта вежа. Е... це що, рицар мечів? І карта вежа. Якась країна. пострадавця, якась воююча, а Ізраїль? Або воююча країна, або країна, яка хоче захиститися. Зрозумів, борицаль мечів, він же йде на пролом. Можливо, країна, яка буде відчувати для себе небезпеку, і піде, знаєш, як наперед. Ну, типу, як да. зробити на випередження. А ну подивись, це Ізраїль. Може це бути Ізраїль, карта смерті одразу. Ні, щось інше. Хтось інший, якась інша країна. Окей. Не Ізраїль. Скоріше, за все, що ні. Рицарь, рицарь і вежа. Це якась страдаюча країна, правда, агресивна але в якої є проблемки, да Проблемки у всіх є зараз проблемки. <ріць> і по великому рахунку цей рицарь мечі слухай, зараз тільки буде конфліктів насправді. <ріць> Рицей мечів він ще і про внутрішні конфлікти. Це не обов'язково про війну, а він ще і про внутрішні якісь ситуації. тому uh, Добре, прям так стало цікаво. А може це Туреччина? Mm, навряд якщо чесно. В плані, в плані Криму там щось таке може бути, але от чи може бути. Туреччина, цією третьою вирішуючою країною, яка нам допоможе? Ні, карта ілюзій. Mm. Давай так, ця країна вже є в нашому інформаційному просторі? Давай я спитаю, знаєш як хто ця країна для нас на зараз? Yeah. Які у нас на зараз з нею зв'язки стосунки у Україні yeah, yeah. і у цієї, там, третьої, другої цієї країни, що нам допоможуть війну, які стосунки на зараз? А... Четвірка мечів і трійка мечів. Десь якісь непорозуміння, можливо, якісь конфлікти. Це певна пауза в стосунках, скажімо, активності на зараз немає. Ну, це не Польща І знову карта і виходить. Чи це може бути Польща? Закохань. Ну, типа, віка викупці. І Верховний суд Чекаємо. Давай так. Да, Чекаємо, говорю. Ні, тоді спитаємо тебе, це що, означає, що на Польщу має прилетіти, щоб вони нам почали допомагати? Ну, Польща ж ти зрозумієш, що там щось скоро таке всередині може бути. Ну, я не розумію, я не знаю. Що має статися в Польщі, щоб вони почали допомагати Україні? <різь> так, ну, вони допомагають, але ми ж говоримо про інше. Що має статися в Польщі, щоб вони почали Допомагати в Україні, що має статися, якась зупинка в плані фінансів. По тузах зупинка в плані фінансів і королева мечів, тобто це якийсь новий рух, можливо, якісь нові конфлікти, можливо, загроза якась іде для економіки, да, або для певних вкладів, тому що сімірка пентаклів, вона ще йде в момент вкладів. Ну, типу, ти там складаєш. Лана дивиться наш ефір і каже, що це. А подивіться прибалтійські країни. Тобто країни, які наче нам на паузі, але яких, в яких може бути війна. Ну, ми, ж, ми Всі ж говорять про навіть сьогодні Арманов в ефірі казав, що буде, він бачить наступ росіян на Прибалтику. І це може бути Прибалтика. Так, країна Прибалтика по хитрості йде на нас зараз немає такої спроможності. По-повішеному, це знаєш, як будемо тримати у себе, тому що, ну, походу, і нам потрібно буде, тому що ну, у них там йде повне озброєння своєї особи. А ми можемо подивитися, ця країна близька, ну ми межуємо з нею чи ні? А, чи ми межуємо з цією країною, чи є в нас спільні кордони з цією країною? Як це сказати? Я не знаю, 50 на 50, як це може бути? Через одного, може, десь трошечки, знаєш, ну якось так. <реш> є якісь домовленості. Все ж таки, якимось чином ми пересікаємося, да? По правосуддю це все рівно якісь домовленості з цією країною у нас є. <реш> ну, от по двійкам, от, Слухай, може, це просто буде не одна країна. Чомусь мені здається, що це може бути як і не одна країна, може взагалі це буде якийсь союз. Може бути, подивитися. Це буде? просто як сила якась, знаєш, а. ми тоді думаємо, що це буде одна країна, а це буде може, просто як якийсь союз. А, добре, Лана, Лана з нами дивиться, як він каже, Діма, подивіться, чи, чи, чи це, не, це не країна СНГ або країна, яка була членом Радянського Союзу колись. Чи може бути це країна, яка колись буде членом Радянського Союзу? Так, да, можливо. Угу. Україна СНГ навряд чи ні, вони якось від цього йдуть. І знову двійка кубків. Чи може бути це якийсь е, союз? Да? Не одна країна, а союз. Чи може це бути? Ще одна країна, чи Союз? М на союз у нас виходить сонце, а на одну країну виходить королева жезлів і Пентаклі. Туз -пентаклі да? Тобто, ну королева жезлів все рівно це не та, яка вирішує всі питання. Тобто, можливо, через якийсь союз одна країна буде більше допомагати, зрозуміло? Угу, ну, угу. Тобто, хтось керувати буде по сонцю цією ситуацією в цілому, а допомогу ми будемо отримувати від когось. Боже, ти в 25-му році бачиш кін... зупинку війни? М -м, бачу. Я Значить, якраз так. сьогодні якраз робила розклад і прям такі активні дії, вони в мене прям всі на паузу виходять. Це означає, що в, в Україну зайдуть армії третіх країн, не Да, ми ж з тобою дивилися. Так. Так. А, окей, я хочу тоді тебе спитати так: серед цих країн, які війдуть війська, буде ця країна, яка ці країни, яка нам буде яка яка втупиться в закінчення війни? Країна, яка втрутиться в закінчення війни, чи веде вона свої да. якісь сильні війська на територію України? Да. Активні дії, да, це все буде, причому по якимось таємні. І знову ж таки, Паш мечів, знаєш, а це да. все рівно якась загроза для себе. От мені здається, що країна, яка має якусь дотичність до нас на зараз і відчуває да. загрозу для себе, і будуть такі активні дії для того, щоб ну, захиститися піти на випередку. Інтересно, Інтересно Любесеньки, отаке. От Окей, е, я... прямо ми, це, ми, ми з твої часто робимо ефіри, і ми розуміємо, що ситуація так іде, е, що, ну, що ніхто не знає, ніхто цю війну не може закінчити. Питаємо тебе. Путін буде президентом Росії в 2025 році? Як спитати, щоб не Путін, а той у якому... Так, тіло Путіна, або е, людина, яка. Це керув... режим Путіна, так, да, з Путіна. Прізвищем, з прізвищем Путіна. Mm. Бо, м, людина з прізвищем Путіна, так? Да, чи хтось там? Так, да, так. Да, да, да. Людина да, з прізвищем Путіна буде керувати Росією? Чи буде президентом Росії, людина з прізвищем Путіна. Може бути, але це все, знаєш, воно як іде на показ для інформації. ну, виходить по пажам, Це той, який взагалі ну, він керований, він просто як якесь обличчя, ну, щоб показати, uh, що там типу хтось є. Так. Але це ж в середньому результат. Чи це на весь, на весь рік uh, на весь рік, 25, Ну, щось важко, але будуть тримати. Підтримують постійно, підтримують цю історію постійно. Окей, okay. uh... Так, якось дивно. Тобто він нікуди не дівається, а домовляється, наче з ним. Поняла? Про що? Ну, значить всі ж хочуть домовитися з Путіним в результаті. А Путін що? Де він? А ми з тобою дивилися, що не будуть з ним домовлятися. Пам'ятаєш, ми з тобою да. дивилися якось. Ми дивимося. Окей. От дуже цікаво, тільки що в Лане був в розкладі, випадає, що владу в Україні буде мати uh, не президент Зеленський, а буде Верховна Рада там, чи хтось інший. В тебе, uh -huh. тебе таке випадало? Буквально декілька днів назад, от сьогодні, у нас що в суботу, в суботу на іншому каналі. Прости, Дмитро, я кажу, по інших каналах виходила да, в мене така історія, і вийшов там король мечів. А король мечів це людина, яка буде керувати. Да. Це навіть не про президента, це, можливо, військова людина, да. або людина, яка ну, має відношення до певних органів, але це більше керуючий. Ну, тобто yeah. людина, яка приймає, знаєш, як це, виконавчий директор, людина, яка That's приймає right. певні рішення. Окей, okay. я, я тебе питаю, ця людина буде військовою? Ну, по королю мечів. Ну, дотичність якась yeah. да. так. Бо тільки щоб, ну, в нас було питання від лідачки, то буде військовий переворот в Україні? Це буде в Україні військовий переворот. Зараз стоїмо перед вибором. Ні, це не військовий переворот. Це як типу вибори, не вибори. От начебто і вибори, але не вибори. Дивись, начебто і вибори, але не вибори. Якусь знайдуть інший варіант поміняти власти. Це буде вибори Верховній Раді проведуть, як президента обрали в Грузі. Як зміниться? Давай так. як зміниться президентство? Так. Так, так. В як зміниться влада в Україні? Так, в це як зміниться президент України? Це може бути через вибори. Це може бути не через вибори, а це через вимушену заміну. Потрібно буде поміняти. Знову ж таки, бачиш, четвірка мечів. Yeah. Або зупинка якась, або неможливість до виконання якихось дій, yeah. так, ну, необхідна буде така зміна. Карта магу знову ж таки з'явиться людина, яка буде виконувати певні обов'язки. По сонцю я можу сказати, що тут буде хтось ще й керувати зверху, щоб це не було е, тиском з типу, знаєш, ну там зі, стороні, yeah, давайте, давайте, там, давайте. зі сторони світу, там ну, щось таке. Але це вимушена тема, і знову ж таки, двіка пентаклів це тимчасово. Ну, тобто, на зараз так, а там будемо далі дивитися, будемо чекати. Угу. Окей, Сана, я хочу практику. Уже? Так швидко? Боже. А, а в нас довга практика коротка? Я не знаю, я тут і, і темну колоду поклала, і містичну колоду поклала. А ти мені про вибори покладаєш? Ну, я, я не любилась. Ну, дай хоч одну карту з темної колоди, одну карту з містичної коло. Люди питають про цю країну, яка нам поможе, або Союз. Давай. Давай. Так що що спитати? Ну, ця країна, ну це впливова країна, яка допоможе. Це впливова так. країна в світі, а яка допоможе? Чи вона впливова. О, карта О, нічого собі, карта сили, верховна Жриця, да. впливова країна. Причому впливова вона може бути не на показ, але свою силу вона дійсно ще проявить. Карта сонця це країна, яка дійсно. ну Певних досягла, чогось певного досягла, тобто ну країна, яка має, там в принципі, у неї всередині все нормально. Но сонце це ще й про керування, про безпеку, про контроль там і так далі. Та може якась південна країна, або типу Саудівська Аравія, щось таке? Ця Та країна, чи може це бути хтось Саудівська Аравія? Через них може бути. Вони можуть бути дотичні: Король жезлів і карта Сонця. Це та країна, яка може давати певну інформацію. Вісім жезлів це те, що може е, принести великі зміни для України. Ага. Тобто вони можуть, що знаєш, дати якийсь поштовх, впливати інформацію, впливати е, по сонцю. Е, Наказами. Ну, не наказами, ну наказами. Добре, давай. Я Просто керувати, під управлять. Да -да, а нам це як? Це на руку? нам? Оця країна, яка чи вона буде поработати нас? Чи нам на руку така допомога? Чи нам на руку така допомога? Ну... Чим я люблю цю колоду, Дивися, цю карту світу. Mm -hmm. ну, з однієї сторони, начебто, на руку дати там, закінчує нам певний етап, така дипломатична допомога, така м'яка допомога, да, покупка. Ну давай зробимо так, щоб було приємно, не боляче і так далі. Але ну, оця карта світу. От начебто все так, як ми хочемо, але yeah. певні обмеження, обмеження і умови все рівно будуть. Uh... Темна колода, давай таке, що питання, де, щоб запитали. Я скажу, тільки що прям подумав. А, ну, от ми з вами по говорили. взагалі, от, ти бачиш от, всі ці страждання українські, які були в 2024 році і раніше, вони виправдують себе. Тобто Україна підніметься на нові щабель, вона отримає більше сили, вона ну, того, чого хочуть люди: багатства достатку, достатку впевненості, гідності. Коли це, це, це земля, коли де тобі добре? <рес> Темна колода теж хорошо сьогодні відповідає. Містичний час починається, да от на тобі mm -hmm. карта повішений і Верховний суд, а кожен нехай сам собі обирає, що він взагалі хоче. Розумієш? Mm -hmm. Кожен чимось пожертвував в цій війні, або ще має пожертвувати. Ще не всі пройшли ці трансформації. Що таке повішений? Ти маєш провисіти на. ну в певному положенні або пройти там певний стан, певне навчання, якесь, да, або от якусь там трансформацію для того, щоб вийти оцей новий рівень, для uh -huh. того, щоб переродитися. Тому в середньому, чи да. ми вийдемо, це залежить від кожного. От по-повішеному, ви готові чимось пожертвувати заради виходу на оцей новий рівень, наприклад, донатом. От прямо зараз перед нашою практикою. Будь ласка, да, зараз практика через 30 секунд починається. Я не встигну поставити чаші. А, ну став... 30 секунд, дай мені хвилину, хоча б чекай. Доки лав... Саночка зараз нам розпадеться. Дім чаші? Дім чаші. Да. Доки сана ставить чашки, <кл 'я> то кажуть, ну, чаші. Накриває, накриває на столи, любесеньки мої, ви прекрасні. Я вам продовжую ще раз. Ми дивимося на третій країни Я впевнений, що перемогу отримують українські збройні сили і український народ. Ви є український народ. Тому що наші донати, наша щоденна підтримка, магічні ритуали, віри, робота, податки, все, хто що може робити для блага України і той землі, де ми живемо, це дуже важливо. Воно все спрацьовує, воно все надає ресурс, ви розумієте? і тому кожен з вас, як саме сказала, який обере для себе ти шлях, який він хоче, кожен отримує для себе максимально кра кращу реальність, в якій він буде жити. Тому що ми робимо ці ці. Як це благодійні внески в своє життя, тільки ми. І коли ну, там на інших каналах в світі новинах ми бачимо, що все пропало, все пропало. Я кажу, ні, ми живі, значить, ще не все пропало. Треба берегти себе, берегти своїх рідних і близьких, але й робити все в цю страшну складну хвилину в державі. Мені здається, що якщо ми щось робимо позитивне. Воно ну, завжди повернеться повітря. Знаєш, а знаєш, як взагалі ну класно? От чому на зараз е, дуже круто зробити практику і задонатити? Да. От відкуп там я не знаю хто на що, да. просто задонати, зробіть якусь добру справу, вишліть оцю. Намір світа да, зробити yeah. добро з чистим серцем в простір, тому що вам потрібно цей простір навколо вас, вам потрібно yeah. його зробити таким легким, yeah. щоб щось нове обов'язково зайшло. Якщо ми зараз будемо думати про щось погане, будемо напружувати. Yeah. Цей простір якимись думками, Боже, як там воно буде, ми будемо зневірені, або там ще щось будемо боятися, там когось ненавидіти. От, повірте, рік не стане кращим. Це якраз ота карта жертви, ви самі станете жертвою. Тому yeah. давайте правильно виставляти пріоритети, тим паче, 25-й рік, рік по відлюднику yeah. торкнеться кожного обов'язково. І от всі yeah. от ці ваші добрі справи, я не говорю зараз конкретно про донати, можливо, хтось там сітки пліте, можливо, там хтось шкарпетки в'яже, робіть. Щось. От що ви можете, оте і робіть. Воно обов'язково у 25-му році все до вас mm -hmm. повернеться. Так. Так? Да? Що, ми готові? Любесенькі, ви донатите, я виключаю себе, ви будете бачити тільки сану. А чого ти виключаєш бо я, бо я постійно підглядаю оком, чи, чи ти не закінчила. Я не можу Ти розслабити. не можеш розслабитися, yeah. я постійно підглядаю оком, я просто я буде тільки сану. Ми ще ми будемо з різдвяним. З новорічним дзвіночком щеплю. Тому так. не лякайтеся, сьогодні звуків буде багато. Я ще раз повторюю, бо я зараз ще виключу. Ви мене будете чути, так, а я вас ні. Починаю з караталів, так, я так. ними починаю, ними закінчую. Запалюйте свічечки, сідайте так, рівненько, так. спинка рівненько, розслабляйте долоні, долоні бажано догори. Отак, от нічого тут не торкайтеся, щоб не відволікати своє тіло чимось. Сьогодні що? На перемогу сьогодні? Що ми так. сьогодні? На будемо? перемогу На перемогу, панство. візуалізуємо. Перемогу і донатиму, донатиму, донатиму. Давай, Давай я переключаю мікрофон, переключаю мікрофон. Thank <laughs> you. Вона така була радостна медітація, ти знаєш? Да. Метація такого благополуччя, друзі, прекрасно Санечко, я безмежно дякую тобі за цей прекрасний, чудовий ефір. Я знаю, що ми зустрінемося в наступному році уже зовсім скоро, і ці ефіри будуть ще кращими, наповнені і ще якусь енергію, позитивом. Я тобі звичу здоров'я, міцного, щоб тебе складалося все найкращим чином. І щоб yeah. ти була щаслива. Можете побажати нам щось хорошо. Я вам бажаю легкості. Нехай кожного дня ви просто будете ставати кращою версією себе. Uh -huh. І кожного дня. Я знаєш, як бажаю, от все, що не відбувається навколо нас, воно все робить нас краще. Все світ нас любить, кожного з вас, ким би ви не були. Ви просто приймайте всі ці події як певний урок. Нехай вони гартують, да? нехай ну, роблять з вас людину. Шукайте так. людину, я впевнена, що ви обов'язково її знайдете. І просто кожному такої знаєш легкості. Якщо щось має відбутися, воно відбудеться, але хай це все буде гідно. ну Не забувайте, що ми всі з вами пані і панове. Сланочки, дякую тобі, дорога. Сіка. Бережи себе, все наступне, на наступний на бережи себе, всього тобі найкращого.